Розпочали з перемоги. Кіровоградські самбісти успішно виступили на своїх перших у нинішньому році змаганнях – відкритому чемпіонаті Одеської області.
В городе Саврань Одесской области проходил открытая ассоциация, чемпионат открытой ассоциации самбо Одесской области. Мы приняли участие, это было начало календарного года подготовки чемпионата Украины, который будет в Николаевской области.
У Південній Пальмірі нашу область представляли 11 спортсменів.
Соревнования проходили в 2 дня. Первый день проходил 97-98 года рождения. Мы участие принимали в 2000, 2001 года рождения. Наша команда в составе 11 человек завоевала 10 медалей.
До турніру наші земляки готувалися у залі спортивної школи номер 3.
Я сподіваюся, що ці перші старти, які відбулися вже в 2014 році, і подальші старти перед чемпіонатом України, які відбудуться в травні, дозволить підготувати команду і показати набагато кращий результат, ніж у минулому році.
Змагання в Одесі стали для кіровоградців одним з етапів підготовки до чемпіонату України.
Будем надеяться, что это еще промежуточные будут старты перед майским чемпионатом страны. Поэтому мы будем определять основных, которые поедут. И поэтому еще планируем несколько стартов провести дополнительно.
Віра Шестакова, Роман Сташенко. Новини спорту.